Всім привіт! Сьогодні хочу показати ось такий свіженький старенький радіоконструктор. Це набор із серії стартів. Старт два нуль нуль три. З нього можна виготовити тонарм. Так, випущений він шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на заводі «Северний прес», місто Ленінград. Це місто зараз називається Санкт-Петербург, яке знаходиться в Рашистській Федерації, в країні терористів. Ось. І коштував наборчик шістнадцять карбованців. Так, на вік чотирнадцять років і старше. Ну, зрозуміло, що діткам ще поки маленьким це якби не під силу. Тут потрібен якийсь хоч, хоч найменший досвід в радіоелектроніці. Так, бачите, які наборчики виготовляли рашисти. Зараз вони таких наборчиків не виготовляють, їм це не потрібно. Вони зараз своїх діток вчать там збирати, розбирати автомати, кидати гранати, стріляти. А саме головне, що вони вчать своїх дітей фашистській ідеології, що, наприклад, вони самі кращі, а всі дуже погані. Ось це дуже, дуже погано, що вони так вчать. Наскільки було приємно дивитися, коли твоя дитина щось майструє, знайомиться з радіотехнікою, своїми маленькими цими пальчиками щось там паяє, там, щось там робить. Ну, це батькам дуже приємно на це дивитися і знати, що твоя дитина якось розвивається. А як, як це, е, ну, це фашистам, рашистам цього ніколи не зрозуміти. Їм потрібно, щоб дитина ненавиділа весь світ і вміла стріляти, і вбивати всіх навкруги. Така ідеологія. Ну, всі знають, чим закінчується така фашистська історія. Фашисти знищуються, а ті, хто їм допомагав, ті сидять в тюрмах. І дуже довго. Так що ми це робимо двадцять чотири години на добу. А нам весь світ допомагає. Ось така реальність. Так, ну дивимося на наборчик. Така упаковка хороша така. Так, інструкція. Так, ну, ось має вигляд зібраний тонарм цей. Ну, це типу як рычаг, на кінці якого монтується звукознімач, типу там голочки. Це все якби налаштовується там уже під звукознімач, там тиск і якийсь там наклончик. Ну, я, на жаль, цього сильно там не розумію, але хто, хто розуміє добре, той якби знає, як це воно все робиться. Тут схема збірки, тут теж ось все розмальовано. Ну, це потрібно збирати і дивитися все уважно. Так, це комплектність, це якийсь чек. Так, ну тут він такий невеличкий. Тут в основному такі детальки. Ось такий рычаг сам монтується ось так. Тут ось є якісь запчастиночки. Це все дивитись треба по схемі, воно якось так тоді. Ну, все тут запаяно. Пакетики всі запаяні. Тут ось теж багато якихось запчастиночок. Все в запайці. Тут болтики, гаєчки, шайбочки. А ось тут щось, запчастинка така важкенька.
Ось, ось такий радіоконструктор. Ну, дивіться, ось в мене є такий е, програвач. Це третього класу він. Із ось таким тонармом, да? І е, можна ось цей програвач е, за допомогою цього радіоконструктора зробити вже першого класу. Тобто е, замінити цей тонарм на зібраний. І у вас буде якби е, програвач вищ, вищого класу, чим у вас був. І якість там відтворюваних музичних компози... композицій буде якісніша. Так, а ось, бачите, ще є ось такого першого класу програвач. Тут уже і налаштовується і швидкість обертання там під, під, підкоректовується. І теж ось такий тонарм, теж ось якби з грузиками якимись там, ну, це потрібно все налаштовувати. Так, і дивіться, ще покажу, які пластинки є. Ну, платівки ці, що е, там, носії якоїсь там інформації музичної, да? Ну, покажу вам ось саму таку, якби, звичайну. Всі їх бачили. Це ось такий конверт, і в ньому знаходиться ось такий чорний круг, на якому по кругу, по спіралі е, є бороздочка така, в якій записана якась музична там композиція. Там. Е, тут шість пісень з одної сторони і шість пісень з другої сторони. Е, тридцять три оберта на хвилину. Ось ця платівочка звучить, да? Є ось ось такі платівочки. Ну, це, бачите, зовсім така тонесенька якась плівочка. І на ній теж таким же способом нанесені такі по спіральці бороздочки із записом якихось там музичних творів.
Е, ось такі ще були платівочки, це із журналів. Такий паперовий такий глянцевий журнал був «Кругозор». І, уявляєте, в ньому було е, вставлено ось така, якби вставочка, це плівочка, на якій записана якась там пісня. Там ось е, Джон Роулз співає. Співає Джон Роулз, да? Ось на одній стороні і на другій. Чи може на одній тільки? Ні, мабуть, на, на двох сторонах є. Дві пісні тут записано. Ще ось ось такі малесенькі були платівочки теж цікаві. Ось ще такі були. А ось дивіться, дуже цікаво, я не знаю, хто бачив. Ось фотографія. Ну, звичайна фотографія, але в ній є отвір. І це вже наводить на якусь думку, що це неспроста. Але якщо придивитися, то ви побачите тут по кругу теж характерні для е, грамплатівочки такі бороздочки. І на цій фотобумазі записана якась пісня. І уявляєте, були такі е, студії звукозапису, які ось на таких фотокарточках записували якісь музичні композиції, чи, можливо, навіть якісь голосові там вітання, там, ти хочеш там людину привітати там своїм голосом, своїми якимись там речами, щось побажати. І ти йдеш на студію звукозапису, записуєш це вітання і береш ось цю фотографію, відправляєш цій людині, яку ти привітав, і вона ставить на ось такий програвач і чує твій голос. Ну, це були неймовірні речі на той час. Ще тоді не було таких речей, як там флешки, там, ще щось там такі. І ось це теж, бачите, ось така кругленька фотографія. Теж з фотографією якихось артистів. І тут записана пісня. Ось до шістнадцяти лет. Ну, це, я думаю, це назва пісні. Ось такі були платівочки. І Хочу вам показати <coughs> звукознімачі, які відтворювали ось ці звукові композиції в аудіо якомусь там звукові вже. Да? Ось така була голочка. Тут якби вона така, ну, гостра, яка бігала по бороздочках, і потім цей електричний сигнал підсилювався підсилювачем, і ви в динаміку чули музику, яка записана на цій платівці. Це ось така з перших випусків голочка п'єзоелектрична. Потім вже пішли ось такі вже п'єзоелектричні, але стерео. Тут уже два канали. Да. Потім уже для високоякісних там програвачів вже почали з'являтися ось такі звукознімачі. Це вже магнітні. Тобто там не п'єзоелементи, а дві катушечки були. І вони дуже якісно відтворювали звук на платівках. Ось такі це Г З М нуль нуль п'ять. Ну, добре. Дякую за перегляд. Все. Не забувайте допомагати своїми донатами хлопцям, які кожну хвилину, кожну секунду знищують рашистів. Допомагати хто чим може, хто фінансово, хто якимись продуктами, тому що, ну, ми йдемо всі до однієї цілі. Це знищення цієї погані на нашій землі. Так що дякую всім. Все, будьте здорові!